Земля шаталась, дом шатался. Ну, брали город Угледар.
И идут ребята вот так вот на полу этих самых, красное это самое. И мы знаем, что это ребята.
Мы боялись, мы все 2,5 года мы жили в жутком страхе, и это правда.
Араба видел здесь.
Араба?
Да, арабы были.
Сатана царствует.
Я человек верующий, я говорю, как оно есть. Это все правда.
Горлы-мрлы.
Упали просто и не могли двинуться.
Вот, как крысы, вот так вот, вот так вот. И мы знали, что это Россия. Мы готовы были неделю ждать, отбомбитесь, ребятушки, только, только освободите нас.
Це друга серія "Хронік щасливого життя" у захопленому росіянами Вугледарі.
Нові ждуни, нові репортажі, але все та стара ахінея. Підпишіться на канал для обраних і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А ми починаємо.
Запасайтесь новою порцією заспокійливого, бо зараз будуть свіжі легенди про арабських найомників. Тут цілий серіал "Тисяча і одна ніч на Донбасі".
Араба видел здесь.
Араба?
Да, арабы были в 23-м году. Вот еще дом целый был. 24-м. Мы стояли как раз разговаривали возле подъезда, идут двое. Ну, по форме ж. Смотрят волком, ну, проходишь мимо. Не здороваются, потому что, ну, кто знает, что там в голове. И тут дрон только раз 51-го дома полетел. Они как кинулись под дерево с такими глазами, по-арабски, горлы-мрлы.
Арабська ніч. Ладно. Гирли-мирли. Або Біда Віктор Володимирович, 1970 року народження. Місце народження пара-пара-пам. Місто Зерноград Ростовської області. Колишній міліціонер. Працював на шахті. Як кажуть місцеві, батьки Віктора теж були завзятими ждунами, але через те, що у батька відмовили ноги, довелося евакуюватися. Сам же Віктор вирішив залишитись і дочекатися русского міра, щоб тепер розпускати свого злого язика про те, які ж страшні українські військові. За його версією, ЗСУ самі себе обстрілювали заради премій, а потім, мабуть, ще й дякували ворогу за сотрудничество.
Друга по шахтам. Те на шахте на первой стоят, а те на третьей. Надо боевые зарабатывать. Надо по друг другу пострелять. Те туда, те оттуда.
И такое было?
Да, это так в порядке вещей у них. Если приезжала корреспондентка чешка, женщина, та более-менее адекватная была, она и приезжает и говорит, она с матом такая серьезная тетя, блин. А что это мы перематит, мы едем, те оттуда стреляют, а те оттуда, блин, ну там же что у вас это, там Украина стоит, там Украина стоит, нет, что? Вопросов нет.
Питання є, питань нема. Це найтупіша і найабсурдніша брехня. А момент захоплення міста русскими мальчиками Віктор згадує так.
Земля шаталась, дом шатался. Ну, брали город Угледар.
І після цього почав хитатися здоровий глузд.
Далі до вашої уваги спецоперація «Лівчики та трусіля на кразах».
Ну, в чем разобрался, трусы забирали, женские лифчики. Если она живет где-то в селе, а машинку тянет стиральную, ну, говорят, а зачем ты берешь? У тебя есть напор воды нормально все. У тебя вода есть, центральное водоснабжение? Она говорит, не, у меня колодец. Ты понимаешь, что там надо? Насос, чтобы у тебя работала эта машинка, чтобы воду накачивала. Разберемся. Да они ж по квартирам тут наворовали всего. Склады были, всего, что хочешь. В самом начале тут кразами вывозили. Краз холодильника, краз стиральных машин, краз компьютера, там, краз мебели, краз.
Ну, это все у гражданских забирали, получается?
Естественно.
Я не знаю, скільки рублів цьому герою дали за його чергову ахінею, але давайте трохи поринемо у минуле. Ось Віктор власноруч тягає українську гуманітарку і радісно махає нашим волонтерам. А цинізму в нього через край. Замість того, щоб повернутися на родину, Вітьок спокійно сидів і нетерпляче чекав своїх русських рятівників, які невдовзі звільнять його від нормального життя.
Ах, вах, вах. Угу. Русские, русские все расстреляли, блядь. Да-да.
А тепер, ну дуже цікаве. Я знайшла соцмережі Віктора, і у коментарях під його аватаркою зав'язався цілий діалог з його, я так розумію, товаришем з Мар'їнки, який нині живе на Вінниччині. Схоже, ми знайшли ще одного поціновувача русского міра. Але цікаво, чи це той рай, якого дочекався Віктор? Жити в розбитому дев'ятиповерховому будинку і чекати того зв'язного часа. Дві печки, палатка, удобства на всі сто. Здійснилася мрія ідіота. А далі в нашому списку персона, яка знову-таки викликала в мене здивування. Ловлю флешбеки з Марини Голобородько, яка була в минулому випуску. Знайомтеся, Ольга Іванівна Бишенко-Єпіфанова, 1982 року народження. У неї ж методичка та сама – крази, щоправда, уже не з лівчиками, а з холодильниками.
В июне, в июле такое, там вообще просто КамАЗами вывозили, не стеснялись этого абсолютно, холодильники и все такое.
И люди потом находили их на рынке на Украине.
Я думаю, что да, находили их, потому что, ну, а или куда-то, наверное, свои отправляли. Причем они как в гаражах создавали место, куда это сперва все свозили, а потом, видимо, когда была ротация, они это все вывозили. Ну, такое. Ну, в общем, это было очень нагло, очень очевидно. И нам просто повезло, что мы остались все живы, потому что свидетели, как известно, долго не живут.
Її, цю героїчну ждуніху, намагалися залякати ЗСУ. І, на диво, вона все ще залишилася живою.
Если мы только отсюда выйдем, мы вас всех здесь, ну, похороним. Это было, да. Мы с этим жили. Мы понимали, что они нас ненавидят.
То есть они говорили, что похоронят вас, мирных жителей.
Они говорили, что они будут стрелять в нас, да.
Меня стреляли, и я упал у лужу.
Ребята, было очень много.
А ще нещасній затикали рота, і жила вона взагалі-то під психологічним давленням.
Мы боялись. Мы все 2,5 года мы жили в жутком страхе, и это правда.
Важливе уточнення.
Я человек верующий, я говорю, как оно есть. Это все правда.
3, 2, 1.
13 березня 2024 року, більш ніж за півроку до окупації міста.
В хлопців наших вірю більше, ніж вони, мабуть, самі в себе. Тому що рік назад теж ой, всі отак от. І що? І до сих пор ми тут, і будемо тут. І нічого тут не буде, хлопці.
Нічого тут не буде.
Не, русських не буде тут. От не буде їх тут.
Як ви розумієте, це була відповідь на питання, чому ж вона не виїжджає з міста. І ви подумаєте, та ну, як таке можливо? Можете не дивуватись, бо це просто був парад лицемірства, і інакше це не назвеш.
Мы жили в жутком страхе, и это правда. Многие там могут в это не поверить, потому что нам приходилось улыбаться, когда приезжали волонтеры, потому что иначе ты не получишь воды, не послушаешь молитву там или еще что-нибудь, останешься без воды, без еды там или еще что-нибудь. Вот такое.
Ну, за українську гуманітарку і не таке скажеш. Ти не хочеш жити в Україні, то їдь на Росію. У чому проблема? Я досі не розумію, навіщо так ускладнювати собі життя? Вас тут ущемляють, психологічно давять, а там, певно, зустрінуть з червоною доріжкою, двома печками та палаткою. Ну, а тепер пані Ольга, схоже, здобула для себе той самий мір, де ніхто її не ущемляє. Ідентифіковані також інші почекуни, які дочекалися свого зіркового часу. Євгеній Анатолійович Тарасенко, корінной якут, інакше ти його не назвеш.
Куда вы хотите?
В Россию. Не, ну мои родственники в Якутии, ну пока временно куда там вывезут. Там,
То есть вы точно не украинец, да?
Нет, нет, он с нами тут сидит с первого дня.
Это спрятали, вот эти хлопцы прятали, чтобы не забрали.
Да, ребят.
Ну, у меня родственники сразу туда выехали еще в 22 году. Я вот решил остаться здесь, хотя надо было ехать с ними, пока была возможность. Они через Запорожье, им удалось выехать.
Більше його інтерв'ю ми не знайшли, тож, ймовірно, цей недотепа поїхав на Росію. Слава Богу. Бабуня Чмакатуха або Габараєва Єлизавета Миколаївна, 1960 року народження, родом із Донецька, має династію ДНРівських воїнів, тож не дивно, що її ім'я з'явилося у цьому списку.
Это очень хорошо, это замечательно. У меня и племянник в ДНР с первого дня воевал, воюет сейчас в госпитале, и поэтому я за.
Виїжджати вона також не захотіла.
Могли, и соседи, и знакомые предлагали, когда уехали отсюда. Так что нету желания у меня. Я хочу здесь дома быть до самого-самого конца.
Ця бабка лісова остаточно увійшла в роль. Каже, що всюди царствує сатана.
Знаете, ведь в последнее время сатана царствует.
А люди, они слабые-слабые, они подвластны этому духу, любому духу. Это только, который стремится действительно, ну, с Божьей помощью, ну, к Богу, с чистой душой, с чистой совестью, те, да, могут устоять.
Враховуючи, в якому вони тепер раю, можна погодитись. Сатана там справді головує, тільки під прапором триколора із написом «Освободители». Наступна в нашому списку панова Світлана Геннадіївна, 57 років. У Вугледарі з самого дитинства. Працювала санітаркою у лікарні, фанатка люксу і шанувальниця дорогущих брендів.
Смотря какой fabric, смотря сколько details.
24 числа прилетела точка О на мою больницу. Бомбила нас Украина, родная. Никогда бы не подумала, что я так буду ее ненавидеть.
Поряд із нею Пащенко Олександр, ще один завзятий почакун. Тобто, виходить так, до 24 лютого 2022 року ви жили собі спокійно, а потім, як тільки русські мальчики вирішили вас освобождать, Україна раптом масово почала бомбити Вугледар. Святік, де тут причинно-наслідкові зв'язки? Ну, тепер ви зрозуміли, яка в них методичка. І знову ж моє улюблене – крази.
Все, ребята воровали все. Да. Детские игрушки, одеяло, посуду, мебель. То есть вывозили такими холодильники, боже.
А далі хіт сезону. ЗСУ, мовляв, применяли хімічне оружие.
Что вы почувствовали?
Мы ничего не почувствовали. Я когда встала в туалет ночью, пацаны курили возле печку, пацаны российскую печку, большую, домашнюю, как раньше в это было.
Так, так.
Они курили всегда возле поддувала. Я смотрю, Сашка лежит, и такой цвет, я, по-моему, умираю. Говорю, как? Я шаг два сделала, и все, и сама вот так вот. Мы спали вот так вот.
То есть упали на пол?
Нет, я упала на кровать.
Так.
Цілий член Общественної палати Росії Максим Григорєв вказує, що це були нервово-паралітичні засоби.
Я упала на кровать, а Сашка возле печки.
Так. Так.
Тетя Люба там с кровати упала.
Прямо упали просто и не могли двинуться.
Вот, как крысы, вот так вот, вот так вот. Все органы, то есть ты слышишь, еле губами шевелишь, но ты не можешь ничего сделать.
Те, що ви пацюки, це не новина, але член громадської палати навіть не потрудився загуглити симптоми перед тим, як сліпити черговий фейк. Нервово-паралітичні речовини – це фосфорорганічні сполуки, які за секунди викликають звуження зіниць, судоми, проблеми з диханням і смерть. Як, наприклад, зарин. Те, що описує Свєтік, швидше нагадує короткочасну седацію, яка використовується у медицині. Седативні препарати, як бойові отруйні речовини, не застосовують. А от повідомлення про те, що росіяни застосовували хімічні боєприпаси проти ЗСУ, були. Так і те, що любов до Росії у Свєти була давно, це ясно, як білий день.
До этого такие прилеты были, мы знали, что это Россия. Мы готовы были неделю ждать, отбомбитесь, ребятушки, только, только освободите нас. У меня ж мурашки по телу, говорю и вспоминаю это все. И идут ребята вот так вот на полу этих самых, красное это самое, и мы знаем, что это ребята. Мы Россия, Мы выдержим.
Мрія здійснилася. Руський рай у всій красі.
Як ви могли зрозуміти, у Вугледарі, як і має бути в справжньому руському раї, досі немає ні світла, ні води, ні газу, ні електрики, ні магазинів, ні тільки 25 аборигенів, до яких час від часу приїжджають вурдалаки з Раша ТВ, аби накліпати новеньких сюжетиків про казкове життя в освобожденном городі. І так, до вашої уваги репортаж під назвою «Як живуть оставшиеся 25 жителей Угледара». Спойлер, ні не змінилося. На початку сюжета один із місцевих показує свої райські апартаменти.
Уже на Азовском море при первой возможности приедет. Это то, что у него тоже от квартиры осталось.
Далі нам вирішили показати Петра Олексійовича з дружиною. Ні, не того, про якого ви могли подумати. Ну, чи того. Коротше, думайте самі.
Это Петр Алексеевич, а вон его жена.
Виглядає все це максимально ущербно. Ліхтар на лобі, на кухні газова плита, яка востаннє працювала до приходу освободітелей. Місце для сну, зібране з гівна і палок. Врешті все, що залишилося від колись нормальної квартири. На фоні вщент зруйнованих будинків дві ждуніхи розповідають репортеру з країни, яка їх бомбила, про жахи війни.
Боялись, плакали, просили Бога помочь нам.
Прятались, бегали с одного угла в другой угол, бегали подвала.
Прятали, бегали с одного подвала угла в другой угол, где стреляют, туда бежали и прятались.
Раніше вони бігали від одного підвала до іншого, ховаючись від обстрілів руських мальчиків. А зараз бігають з однієї халабуди до іншої, аби разом приготувати поїсти і не вмерти з голоду. Все як має бути в русском мірі. Але якщо бути максимально точним, то ще раніше, десь так в 21-му році, до приходу освободітелів, яких вони так чекали, взагалі не треба було нікуди бігати. Можна було спокійно прогулятися незруйнованим містом, піти в магазин, поїхати в сусіднє місто до друзів та родичів. Але ні, прийшов русский мір. Втім, до цього ми ще повернемося. Далі по сценарію репортер вичепив двох худощавих щурячих слуг, так названих волонтерів. Але слухати треба тут з перекладом, аби не пропустити суті. Тому я перекладу.
Возим сюда на регулярной основе хлебушек возим.
Привозимо сюди хоч по шматку хліба, аби ці аборигени не здохли з голоду.
Два раза в неделю свежую прессу постоянно привозим.
Обов'язково привозимо нову порцію пропаганди.
Світла у цих лохів немає, тому возимо газети.
И гуманитарочку, большой набор, раз в месяц мы сюда привозим, каждому жителю выдаем.
Ну і пару коробків каш привозимо, аби зняти прикольний відосик. Треба ж, щоб нам і далі грошики донатили. Далі пропаганда з камерою почимчикував у розбиту школу, аби теж підзняти розвалену бібліотеку в надії знайти щось таке, щоб довести, що всі ми тут нацисти, фашисти, канібали, ну ви зрозуміли. Але ніфіга у нього не вийшло. Перша ж книга, на яку він натрапив – «Хлопство» російського письменника Толстого. Ну а потім ще пару книжечок того ж Толстого.
Отрочий Толстой, Пришвин, Толстой, Пришвин.
Як це так? Ми ж мали би за такі книжки взагалі вбивати. Просто всі книжки вже забрав радник Душиліна Ян Гагін із минулого відео. До речі, хто не бачив, посилання в описі. Цьому вафледрону дуже сподобалися його знахідки, тому всі книжечки він успішно вкрав і притащив на Раша ТВ.
Они обвиняют Советский Союз, Российскую империю, потом Россию практически во всех бедах Украины. В этих учебниках очень ярко описан геноцид.
Голодомор, наверное, тот самый.
И голодомор, и геноцид, и все.
А, так а что они геноцидом назвали, хочется узнать.
И мы виноваты во всех бедах.
Це жесть. Як це так, що в українських книжках пишуть правду? Голодомор, сталінські репресії, будинок слова, каральна психіатрія – це ж все прикол був, такого не існувало. Короче, все в стилі Раша ТВ. Що ж, повернемось до сюжетику з Вугледару. Щурячі слуги розповідають про кількість населення, а саме те, що до війни тут було 20 тисяч жителів, а залишилося просто 25 аборигенчиків. Ну і, звичайно, розповідають про своє милосердя, про те, як вони бідних вугледарців за потреби возять у Волноваху, бо там нібито кращі умови.
Официально 16, почти 17 тысяч жило, неофициально больше 20.
До 22 года.
Да, до 22 года.
А сейчас?
Сейчас 25 человек осталось местных. В Волновахе у нас оборудован, люди, короче, там могут остановиться, у кого не осталось жилья, помогают там с документами, с пенсиями, со всем.
Звучить як повний абсурд. Знаєте, як зараз виглядає Волноваха? Це на 90% знищене місто. По суті, це те ж саме, якби японці в 45-му перевозили з Хіросіми в Нагасакі. Але ні, для рузьги це цілий акт милосердя. Спочатку дотла спалюють місто, потім знімають там відосики про те, як вони їм там допомагають, а потім возять з одного міста в руїнах в інше, таке ж повністю зруйноване місто. Таке воно. Милосердя по-руськи. На черзі ще один репортаж каналу «Росія-1». Цього разу до зруйнованого Вугледару пропаганда Притащили вже зазомбовану дівчину, внучку місцевих ждунів.
Сегодня сюда возвращается волонтер, студент и медик Вероника Калюжная. 11 лет разлуки вот-вот закончатся.
Очень сильно переживаю встречу с бабушкой и дедушкой. На самом-то деле волнительно, как они на это отреагируют. Ну, посмотрим.
Последний раз она видела город ребенком, сегодня вспоминает каждую деталь.
Пізд... Яку вона там деталь може згадати? Яку? Останній раз вона була у Вугледарі 11 років тому. Тоді місто не те, що виглядало інакше. Тоді воно хоча б просто було. А зараз вона їде посеред руїн. Ось так виглядав Вугледар 11 років тому. А зараз вона їде по руїнам. Ну, які вона деталі там може розгледіти? Бабкою цієї студентки виявилась Світлана Бурмінська, пенсіонерка, раніше працювала в місцевій школі номер 3 вчителькою, а потім і психологом. А зараз розповідає про страшних ВСУшників, які їй погрожували.
Мы изнутри закрыли тот подъезд, чтобы не ходили, квартиры не вскрывали и не грабили. Вот ему там записку написали, что під'їзд повинен бути відкритим. Нехорошее слово. И потом, да, ну вон вы можете там сфотографировать, еще осталась надпись «Зловлю, застрелю» и немецкая свастика.
Ну а далі теплая встреча з внучкою і сльозлива розповідь, що вона все пропустила.
Столько лет не видели этого самого ребенка.
Столько лет внучку. Ой, пропустила все важные события в ее жизни. И выпускное, и поступление в один институт, в другой институт. Все пропустила.
А як же все просто могло вирішитися? Ну, якщо тобі так хотілося бути поруч з внучкою, якщо ти боялася жити разом зі страшними ВСУшниками, можна було просто зібрати всі свої манатки і звалити до своєї внученьки в Росію. Далі по сценарію екскурсія по апартаментах.
Пока шли боевые действия, семья не покидала город. Из квартиры на восьмом этаже переехали на второй, к соседке. Постепенно обживаются.
Ну, все как-то так живем.
Угу.
Правда, чужая квартира Ольгина, но она не обидится, я думаю.
Она будет не против.
Это.
Все хорошо, світла немає, газу немає, ні немає і квартира чужа. А так взагалі все клас. І є чуйка, що Ольга, в квартирі якої зараз вони живуть, взагалі не в курсі, що її квартира тепер не її.
Человек может привыкнуть к любым условиям и трудностям. Теперь на втором этаже этого дома находится огромное количество дров. Рядом установлена Печка, труба выходит в мусоропровод. За полчаса можно нагреть воду для того, чтобы мыть посуду и постирать.
Він про це все так розповідає, ніби це не розвалені і спартанські умови, ну а просто рай на землі. Впевнений, що ця внучечка, яка останній раз була у Вугледарі 11 років тому, тоді не чекала 30 хвилин для того, аби нагрілася вода і можна було прийняти душ, і не ходила по дрова, аби приготувати їсти.
Местные покидать Угледар не собираются. Ждут, когда он станет обновленным и процветающим.
Так а навіщо чекати? Давайте зараз подивимося, як виглядає місто мрії.
И это город Угледар, как его некоторые люди называют, город мечты.
Картина повної антиутопії. Жодного вцілілого куточка, розруха і жодної душі навколо. В кадр потрапляє вивіска місцевого спортзалу «Богатир», написана російською мовою, в місті, де начебто ущемляли русскоязичне населення. Організація цих людожерів, що знімали це відео, називається «Свої рядом». Вони навіть не соромляться показувати, що відбувається з містами, коли свої рядом. На кадрах також видно і стелу, присвячену загиблим під час Другої світової війни, в місті, яке, по словам Рузьги, керується нацистським режимом. Угледар, на жаль, вже давно не місто мрії. Через дії РФ це місто-привид, перетворений у спецмайданчик для зйомок пропагандистських відео. А так виглядав Вугледар до початку повномасштабної війни. Він ніколи не був маленьким депресивним містом. Місцеві жителі постійно організовували різні заходи, як для дорослих, так і для дітей, концерти, змагання тощо. Місто жило, місто активно розвивалося, функціонував клуб робототехніки для дітей. Вони представляли країну на міжнародній арені у різних країнах світу та займали призові місця з робототехніки. Тут, у Вугледарі, всі розмовляли хто як хотів. І ніхто нікого не притісняв. Ось, наприклад, репортаж з одного фестивалю у Вугледарі. Ведучий бере коментар у депутата. Депутат говорить російською. І ніхто його не обмежує, не збирається вбивати.
Ви наш старий добрий партнер, товариш нашого міста, і це не може нарадувати. Скажіть, будь ласка, як ви себе відчуваєте сьогодні? Все ж таки гостем чи все ж таки хазяїном цього свята разом з Андрієм Юрійовичем?
Не, ну все-таки, наверное, больше гостем, потому что, хотя и помогал его организовывать, но вы знаете, очень приятно и приятно, не просто удивлен, а вот таким действием, которое молодежь сделала. И сразу видно, что молодежь неравнодушная. А я говорю всегда, молодежь – это будущее любой страны, любого города, любого населенного пункта.
А тут коментар дає міський голова Вугледару. Він говорить українською.
Мені дуже приємно знаходитися на даному заході. Мені дуже приємно, що наша молодь відгукнулась на цей фестиваль, який проходить в рамках культурного майнінгу. Я бачу, що дійсно молодь вона перетворює місто в живе, розвиваюче місто. Наше місто молоде, і з такою молоддю воно буде жити.
Російські потвори говорять про початок відбудови Вугледару у 2028 році, а могли взагалі сюди не лізти і займатися будівництвом в своєму Мурманську, наприклад, Архангельську, де раби досі живуть в дерев'яних бараках.
Вугледар сьогодні – це живий доказ, що русскій мір приносить лише руїни, страх і приниження.
Де колись було життя, свобода і розвиток, тепер лише порожнеча, брехня і пропаганда.
Кожен, хто свідомо обрав цей рай, добровільно погодився на абсурд і страждання. А нормальні люди змушені дивитися, як їхнє місто
перетворюється на декорації для гнилої імперської фантазії.
Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал для обраних. З вами ж була Дарина Біла
і Вадим Северин.
Побачимось!